Всім привіт! Що, як завжди, працюємо. У нас дощ вже другий день, це просто капець. Випасаю своїх кіз. Да, це ще та коза. 3 часа йому треба тільки пастись. Пасеться, пасеться і в дощ, і в сніг, і так далі. Йому без різниці, я маю його вигуляти. Він, до речі, у нас не закритий, не прив'язаний, нічого такого. Я проти такої практики. В нас собачки наші постійно в вільному доступі, тобто вони в подвір'ї у нас ходять, але, ну, цього мало. Такий пес, як він, має, скажімо так, багато енергії витрачати. Тому мені постійно з ним треба займатися, постійно повторювати команди і так далі. У нього характер ще той, ще навіть покраще, ніж у мене характер. Хотіла що? Що, покажу, поки дощ ллє, покажу, що у нас там по господарству. На днях маємо вже колоти свинок і робити продукцію. Дивіться, я бачу, чесно, кому я не відповідала. Я бачу, що мені пишуть з приводу того, щоб замовити і так далі. Багато кому ще не відповідаю, тому що не можу обіцяти, не можу навіть записувати наперед, тому що не знаю, чи вистачить продукції. Там всього буде дві свинки, і я просто ну, не знаю, чи вистачить їх. Я не хочу обіцяти людям, але дивіться, я повідповідаю, я скажу, що не даю гарантії, але якщо залишиться, то я обов'язково наберу і скажу, що там то-то, то-то залишилось і можу відправити, наприклад. Тому що дуже багато замовлень, а свиней не так багато. Так, Бакс, домой, быстро. Жуля, домой. І отак от, отак от, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Жуля! Ну от ось, о, слухняний пес, да? А Жуля у нас як завжди. Жуля! А Жуля тут. Жуля тут, правильно. Я маю стояти мокнути. У нас тут тюльпани. Блін, я так обожнюю тюльпани, чесно. Так що покажу зараз свинок. Я трохи змолола ще. А, які свинки, боже, я покажу копчення. В нас на цей раз буде сало холодного копчення, до речі. Ой, зараз відкрию секунду.
Сало холодного копчення. Це у нас минулий раз у нас було в спеціях сало, а це просте. Тобто просто сало холодного копчення. Так воно має стояти декілька днів. Там, я не знаю, там чоловік щось там регулює, я в цьому не розуміюсь. Чесно, не питайте мене, що там і як. Дам номер чоловіка, будете <laughs> запитувати, бо я, чесно, я в цьому не профі. Я по свиням, питайте мене за свиней, питайте за щось таке, а от з приводу копчення це до чоловіка. Так, далі, що? Йдемо, покажу, що там наші свинки. Так, Бім, ти разом зі мною, да? Так, ну що, включаємо світло. Так, банші. От з приводу банші в мене є питання. Ну, це я не можу не показати, але ну ось так от. Поки йде дощ, а у батьків немає місця, куди в сарай помістити, тому козюлі у нас, ну, я їм і сухої дезінфекції насипала, і вода, їжа в них стоїть. Так, це наша Белла. Белла і її. Так, а ну як тебе показати? І її жучок. Я не знаю, чи його видно, бо він зараза заховався за мамою і дивиться, да? Жучок, а ну покажи моську. Він такий комунікабельний, чесно. Це прям такий хрючок, що він, до речі, з моїм Баксом дуже сильно здружився. Так, Зіта і Гіта <laughs> в дезінфекції вимазались і кайфують, валяються. Далі. Що, наші ремочки. Наші ось, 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 підростають. Воно, персик валяється. Наші ремочки. Психують, щось їм не так. Воно, як вас показати, блін? Ті вже сплять. Ця хоче лягти спати. Коротше, вже такі, ну, на відео не видно, але вже такі матумби, що капець просто. Так, і що? І у нас ось Моня і Боня. Моня у нас трошки хворіє, щось з ножкою в неї. Але мені здається, що це щось вона собі з раточкою зробила. Ми, в принципі, їй прокололи все, що можна було. Але все одно трошки прихрамує. Воно жучок. Воно, до речі, показую жучок. Мами в кормушці. Правильно. Я ж все бачу. Жучок. І у нього є своя кормушка, у нього є своя їжа. Ні, треба до маминої лізти.
Козюлі. Козюлі, козюлі. Так, ну що, в принципі, все. Я підготовлююсь вже до того, що будемо забивати тих свинок. Будемо брати вже на підмогу друзів, чесно. Краще так, аніж вдвох, бо, чесно, ми вже не потягнемо фізично, просто нереально. Чоловік ще паралельно працює, це ще встигати з об'єктами і так далі. Тому я візьму подругу, хлопця її візьмемо і будемо це все разом робити, бо, чесно, фізично вдвох дуже тяжко, дуже тяжко все це м'ясо переробити, зробити все чітко, встигнути по температурному режиму і так далі. Тому чекайте, в принципі, скоро вже все зробимо. Але от сало у нас, я ж кажу, докапчується. Ще пару днів точно воно буде коптитись. Ах, да, погода не дуже, але що? Але треба працювати. У мене ще є справи. Я вже змолола трохи, але така напруга погана, що приходиться просто хвилин 40 тільки молоти кілограм 20-25. Це просто капець, яка напруга. Ну все. Всім класного дня. Сподіваюсь, у вас сонячно, бо у нас взагалі не дуже.